І сьогодні в Україні відзначають День журналіста. Це не просто про професію, це про важливість медіа у сучасній війні Росії проти України. Журналісти дають можливість всьому світу бачити правду, спростовуючи міфи ворожої пропаганди. І наразі майже сім з половиною тисяч представників медіа висвітлюють діяльність зе ес у. За словами речника Генштабу Дмитра Лиховія, це не просто цифра, це доказ безпрецедентної відкритості наших Збройних сил і свободи слова. Тож до нашого ефіру долучається тимчасово виконуюча обов'язки начальника відділення комунікацій четвертої окремої танкової бригади Анастасія Халецька. Настя, ми дуже раді тебе бачити. Настя раніше працювала з нами на «Прокидайся», вирішила добровільно приєднатися до лав зе ес у. Настя, привіт.
Вітаю студія, бажаю здоров'я і зі святом усіх причетних.
Дякуємо і тебе зі святом, дякуємо, що знайшла час до нас долучитися. Розкажи, будь ласка, чому і як ти прийняла рішення стати частиною Збройних сил України? Як близькі відреагували, до речі?
Ну, насправді, наважитися було найлегше, тому що я від самого початку повномасштабного вторгнення постійно думала про це, прокручувала в голові, чи варто долучатися, чи не варто, на яку посаду, чи впораюся я. І це, це були такі довгі місяці якогось очікування, і оце було найскладніше. А потім, з моменту, коли я вже прийняла остаточно для себе це рішення, то лишалося найпростіше просто довести його до кінця, обрати підрозділ і просто, ну, продовжувати <laughs> той вектор, який я для себе обрала. З приводу реакції рідних, звісно, що дехто був шокований, для декого це не стало якоюсь новиною чи сюрпризом, тому що більшість моїх знайомих, родичів, вони знали про моє бажання і, в принципі, вони сприйняли його як те, що, ну, логічне завершення моїх планів та думок.
Угу. Клас.
Я скажу, Настя, ми сумуємо за тобою, е, дуже раді тебе бачити і дуже приємний твій голос чути знову таки. Е, так, Настя, тобі хтось телефонує? Давай поки... <laughs> Я думаю, зараз Настя знову до нас приєднається. Я хочу поки закликати людей. Е, Ви зараз бачите ку ар-код на своїх екранах. Це ку ар-код, е, який допоможе вам, нам всім зібрати гроші для акумуляторів, які потрібні для підрозділу, де зараз служить саме Анастасія. Тому, будь ласка, зробіть свій невеличкий, а можливо і величкий внесок. Так, кажуть, що Настя вже під'єдналася знову.
Так, так, так.
Ти нас чула?
Так, я, я все чула, я тут з вами на зв'язку.
Да. Е, ну, розкажи, як ти взагалі проходила базову загальну військову підготовку?
Базова загальна військова підготовка – це найкраще, мабуть, що зі мною сталося від початку мого шляху, тому що я потрапила в один з найкращих навчальних центрів. Я не побоюсь цього слова, бо я багато відгуків чула і про цей навчальний центр, і про інші.
Угу.
І, ну, в принципі, ситуація абсолютно різна в різних навчальних центрах, але от мені пощастило надзвичайно, тому що Б З В П я проходила на, ну, високому рівні. Це починаючи від умов, там, проживання, побуту і закінчуючи інструкторами, це бойові фахові спеціалісти, які, ну, мабуть, перейняли максимально, передали максимально весь свій досвід і намагалися в оці сорок вісім днів а, вкласти, ну, просто максимум, який тільки могли. І саме завдяки тому мені було набагато легше адаптуватися і потім почати свою службу, тому що підготовка дійсно була на високому рівні, і потім а, в процесі того, як я вже інтегрувалася в З С У, всі це відмічали, і одразу, коли я говорила, там, де я проходила Б З В П, то кожен говорив такий, а, ну, тут питань немає жодних, тобто очевидно, що вас підготували як слід. Тому я дуже а, вдячна долі, що так склалося, що я потрапила саме туди, і хотілося б, щоб якомога більше таких от навчальних центрів показували такий достойний, гідний рівень.
Угу.
Я сподіваюся, що це буде тільки нарощуватися.
Ну, бачиш, Настя, ти кажеш про найкращу базову підготовку, яка в тебе була, але це ти трошки скромнічаєш, тому що ми знаємо, що ти ще була краще по стрільбі у, у себе в центрі. А розкажи ще, будь ласка, ти коли, власне, після підготовки потрапила безпосередньо в Збройні сили, чи твої якісь уявлення, а, чи все було так, як ти очікувала? Що найбільше вразило тебе?
Мене найбільше вразило те, що, в принципі, все склалося саме так, як я і очікувала.
Клас.
Бо найголовнішим моїм очікуванням було те, що я зустріну дуже крутих людей, що на моєму шляху, от саме з початку заходу в армію, у військо, я буду зустрічати тільки, ну, реально достойних, гідних людей. І так воно і склалося від початку Б З В П і закінчуючи сьогоднішнім днем. Мене оточують зараз професіонали своєї справи. Я дуже вдячна за те, що так склалося, що я правильно обрала підрозділ, правильно обрала напрямок і фах, тому що найголовніше це те, що якщо в тебе є навички, якщо є знання, то в армії це будуть цінувати.
Угу.
Особливо зараз. Зараз надзвичайно цінують спеціалістів, і якщо ти показуєш свою зацікавленість, показуєш свій професіоналізм, то це будуть тільки заохочувати.
Угу.
Тобто ніхто тебе не буде рубати, а навпаки будуть сприяти тому, щоб ти був ефективним і приносив користь для війська.
Угу.
Ну, слухай, все ж таки ти все одно з цивільного життя, хоч була і підготовка, ти прийшла в Збройні Сили України. А от було, що в Збройних силах України на якомусь етапі тебе найбільше здивувало? От най-най.
Мабуть, найбільшим здивуванням для мене виявилося те, як я підлаштувалася під ці умови, тому що в мене іноді бувало відчуття, наче я от завжди, завжди служила, завжди цього хотіла. Мені набагато легше було підлаштовуватися під умови, ніж решті людей. І от станом на зараз я можу сказати, що інтегруюся я в рази швидше, мабуть, ніж інші. Тобто я знала, до чого я йду, я знала, що мені саме треба. І, в принципі, я дуже швидко перелаштувалася з цивільного ладу на військовий. Я думаю, що велика заслуга в тому, що я працювала з різними підрозділами, бригадами до того, як заходити у військо, і це мені надзвичайно допомогло, бо я знала тих людей, я з ними спілкувалася, я вже щось десь мала якісь навички з приводу там того ж озброєння, з приводу того, як треба висвітлювати ті чи інші ситуації.
Мгм.
І от це мені надзвичайно допомогло.
Ну, слухай, те, що ти розповідаєш, дуже надихає, така тендітна, така маленька. І дякую тобі за твою історію, і дякую за те, що робиш, за твій вибір. А, З нами на зв'язку була наша колега, тимчасово виконуюча обов'язки начальника четвертої окремої танкової бригади Анастасія а, К- Халецька. Настю, дякуємо ще раз. Бережи себе, будь ласка.